Добрий день, діти і дорослі. Сьогодні будемо говорити про осінь. І тема нашого заняття — осінь. Подивіться на картинки. Як ви думаєте, яка пора року тут намальована? Яка? Так, осінь. Це пора року осінь. Осінь є різна. Починаємо з ранньої осені. Як ви гадаєте, де картинка для ранньої осені? Так, вірно, тут рання осінь. Давайте прочитаємо. Рання осінь. Рання осінь. Ось вона, рання осінь. Чому рання осінь? Тому ще тепло. Сонечко світить. Всі, всі, всі роздягнені. Тепло. Потім стає холодніше. На деревах листя стає жовтим, багато жовтого листя. І наступає золота осінь. Як ви гадаєте, де золота осінь? Правильно, ось вона, золота осінь. Золота осінь. Золота осінь. Ось вона, золота осінь. А чому говорять, що це золота осінь? Чому? Правильно, багато-багато жовтого листя. Давайте почитаємо. На деревах багато жовтого листя. На деревах багато жовтого листя. Ось тут на деревах багато жовтого листя. Подивіться.
Була золота осінь, а стало ще холодно, і осінь стала іншою. Подивіться, ось картинка. Як ви думаєте, яка тут осінь? Правильно, тут осінь пізня. Осінь пізня. Дивіться. Пізня осінь. Пізня осінь. Чому пізня? А тому що стало на дворі холодно. Всі-всі одяглися тепло. Птахи відлетіли. А на деревах немає листя. Все листя опали, немає листя, тому що холодно. Давайте прочитаємо, що на дворі холодно. На дворі холодно. На дворі холодно. Бачите, одяглися тепло. Всі працюють і тепло одягнені. А птахів нема, відлетіли. Давайте ще прочитаємо табличку. Птахи відлетіли. Птахи відлетіли. Немає чому. Стало холодно. І скоро буде зима. А тепер подивіться, на заняттях ми всі багато-багато працювали, робили різні роботи. Подивіться, яка робота. Погадайте, це був килим зліплення на занятті. А це такий килим. Брали листя і примакували. А це на праці ми робили ось таких птахів. А це дерево, осіннє дерево, красиве, зробили з потертого листя. І останню роботу ми зробили ось таку. Це ми говорили: "Осінь, до побачення". І будемо осінь чекати в наступному році.
Наше заняття закінчено. А ви ще пограєте в ігри. Пограєте в ігри. До побачення. Цікавої вам роботи. До побачення.